Район маршруток і наливайок чи осередок інтелігенції. А це третя серія експедиції околицями метро. Станція Академмістечко. Від науково-дослідницьких інститутів, в честь яких зветься станція, тут лишилось мало. Тому я вирушаю в тридцятихвилинну пішу прогулянку до масштабного музею «Колеса історії». Уявіть, це велетенський павільйон з більш ніж ста ретроавтівками. Тут як колекції запорожців, москвичів, побєд, так і західних авто. Деякі екземпляри – так звані капсули часу, де кожен гвинтик оригінальний, ба більше, всі машини на ходу. Експозиція складена не лише з автівок засновника музею, а й авто фанатів, які поставили свої ластівки тут, щоб милувати око відвідувачів. Такої кількості ретрокарів ви не побачите більше ніде в Києві. Далі зазирнем до мозаїки шістдесят дев'ятого року «Рух» на стіні комплексу «Наука спорт». І є кафе з присмаком минулого. Не оминемо увагою дім, де два роки жив видатний Василь Стус. А наступна станція буде театральна.